Ці продавщиці стали зірками інтернету, збирають мільйони переглядів та продають онлайн. На одеському привозі працюють дві дівчини, які підкорили соцмережі. Світлана чи Світуля, зірка рибного відділу із сімстами тисячами підписників, і Таня Привоз, королева TikTok, яка збирає мільйони переглядів своїми відео про базар. Світлана вісім років працює на базарі і почала знімати веселі відео для клієнтів. Як вибрати свіжу рибу, поради щодо приготування та легкий одеський гумор. Просто ріже рибу, розповідає про товар і мільйони заліпають. Тетяна, в свою чергу, перетворила Привоз на арт-майданчик. Вона знімає живі та смішні відео, показує атмосферу та колорит Одеси. Її аккаунт – це гумор і справжній гід по ринку. І вся справа в щирості та автентичності. Жодних складних монтажів, тільки харизма та любов до своєї роботи. Вони навіть продають в інші країни завдяки соцмережам. Якщо вони змогли показати свою роботу на ринку і отримати клієнтів, то чому ви досі не ведете соцмережі? Надихайтесь їх прикладом, діліться своєю історією, виділяйтесь серед конкурентів. А якщо ви все-таки хочете продавати через соцмережі, підписуйтесь та слідкуйте за нашим профілем.